Вітаю, дівчата! Мене попросили показати вив'яз Солоха, і хоча в повсякденному житті я його не ношу, тому що він не дуже гарно поєднується із сучасним одягом, все ж покажу вам свої варіанти, тому що наближається День української хустки, різдвяні свята, Маланка, і, можливо, багато хто захоче відтворити саме його. Насамперед трішечки про сам вив'яз. Мушу сказати, що на старовинних фотографіях я не бачила аж такого вив'язу з перебільшено довгими вушками. Якщо і існували вив'язи, де хустка зав'язувалась спереду і кінчики отак акуратно розправлялися догори, то ці кінчики були досить короткі, маленькі, вив'яз в цілому виглядав органічно. Той же варіант, який, власне, і називається вив'яз Солоха, з'явився уже завдяки радянському кінематографу і, зокрема, фільму «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Образ сільської відьми так полюбився глядачам, що навіть спосіб вив'язування хустки отримав власну назву. Хоча з'явилася вона вже значно-значно пізніше, після самого фільму. От, і ті варіанти вив'язу, які я зустрічала у мережі, вони не зовсім відтворюють той вив'яз, який був показаний у фільмі. Образ Солохи був намірено підкреслений вив'язом із довгими такими стирчачими вушками, кінчиками хустки. Перший секретик цього вив'язу в тому, що він робився із тканини, яка гарно тримала форму. Це може бути тафта, щільний шовк, парча, можливо. Чому ж стирчали вушка? Про цей секрет розказала мені на одній із майстерок пані Олена Скрипник. Вона розказала, що французькі кіноактриси у 70-х, 80-х роках, коли знімали сцени із шовковими хустками, знаєте, так отак легко накинуті на голову, і вони не спадали з голови. Так от, щоб хустка трималася і тримала гарну форму, вони з вивороту підшивали під хустку такі дротяні дуги. Так от, у фільмі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», для того, щоб вушка стирчали, так само на кінці хустки були підшиті дротики, і саме завдяки цьому, ймовірно, найімовірніше, отак вони стирчали догори. Ми ж з вами спробуємо відтворити такий вив'яз без використання очіпка, тому що мало хто з жінок зараз носить очіпки. Звісно, я можу показати, як він виглядає на очіпку. Ви побачите, що максимально наближений до того кіношного образу. І з хусток, які зараз найчастіше можна зустріти у ваших шафах чи на ринку. Тож подивимося кілька моїх варіантів.
Отже, перший варіант із однієї хустки невеличкого розміру. У мене це вовняна хустка, вовна з поліестром від магазину Світльону, невеличкого розміру, довжина сторони у неї десь 65 см. І ця тканина хороша для цього вив'язу саме тим, що вона досить щільна і гарно тримає форму. Отже, складаємо хустку на кутик, можна трішечки підігнути з вивороту ще. Накладаємо так, щоб кутик був попереду. Чубчик можна заховати, а можна і залишити. Я на цей раз залишу, мені так подобається більше. Отже, підбираємо кінці хустки. Цей варіант я показувала в одному з попередніх відео, там, де про бабусині хустинки, багато хто з вас полюбив цей варіант вив'язу. І вже багато повторів, вже багато хто показує цей варіант, тож, я думаю, для вас не буде проблема його повторити. Ховаємо кінчик за вузол. І з двох інших кінців ще разочок вив'язуємо вузлик і розправляємо вушка. От саме за рахунок того, що тканина тримає гарну форму, ці вушка і будуть стирчати догори. Ну, ось так. Другий варіант із двох хусток теж невеликого розміру. Дуже часто трапляються хустки розміром сторони десь 70 на 75. Це найпоширеніший такий розмір хусток з оцих давніх, які люблять називати канадками, американками, турецькі хустки. Отож, дві хустки такого розміру. У мене це однотонна натуральна вовна від Світльону. Одну хустку я пов'язую просто на кутик. Варіант вив'язу з двома хустками я вже показувала також раніше, тож хто дивився мій канал, бачили, знають і, думаю, використовують. Так, кінці я ховаю усередину. І ще одна точно така сама хустинка, складаю її вдвоє, ще раз вдвоє. І оскільки довжина сторони тут більше, ніж нам потрібно, вив'язую вузлик охайний посередині. Для того, щоб нам зробити оті вушка, які стирчать, нам треба прибрати зайву довжину хустки. Отож, я роблю такий вузлик Так, тут кінець хустки я підгинаю під самий вив'яз, під вузол на потилиці. Накладаю другу хустку вузликом позаду. Ось. Ну і те, заради чого ми старалися, вузлик на маківці. Знову ж таки, гарно розправляємо вушка. Ну, стирчать. Якщо цей вузол позаду вам не подобається, ви можете кінець хустки або випустити, або підігнути під отой вузол другої хустки. О. Вітаю, дівчата! Мене попросили показати вив'яз Солоха, і хоча в повсякденному житті я його не ношу, тому що він не дуже гарно поєднується із сучасним одягом, все ж покажу вам свої варіанти, тому що наближається День української хустки, різдвяні свята, Маланка, і, можливо, багато хто захоче відтворити саме його. Те ж самісіньке можна робити із хустками великого розміру. Ось маю таку гарну пару до своїх отих коротких хусток з темно-червоного винного кольору вовни. Так? Отже, складаю удвоє і ще трішечки хустку підігну всередину, тому що хустка велика, тут десь 1,20 м. Це тонка вовна з віскозою чи з поліестером турецька. Отже, склала кутиком і трішечки підігнула. Так, тобто перший раз першу хустку просто зав'язую на вузол. Один вузлик можна випустити наперед, один можна позаду. Ну, здавалось би, де тут ті вушка і як воно має працювати. Так? Все просто. Беремо знову ж таки ту заготовочку з попередньої хустки. Ось чому круто, що вони підходять одна одній по кольору. Накладаємо вузол позаду.
Піднімаємо догори кінці меншої хустки, гарно розправити. Так. Ось чому не люблю без очіпка, бо вона совається. З очіпком краще. І вив'язуємо стирчащі вушка. Це вже так по-багатому, щоб і гарну хустку куповану показати, і щоб мати оті от славнозвісні вушка. Теж хороший варіант. Ну що, і для поціновувачів справжнього українського покажу, як вив'язати вушка на очіпок. Отже, моє волосся зібране на кичку під очіпок сховане. Тепер уже не буде совитись хустка, і тепер я вже навіть можу поекспериментувати з шовковою хусткою. Ви знаєте, вони зазвичай взагалі не тримаються на голові, але поверх очіпка їх можна в'язати, навіть не використовуючи якихось спеціальних ну, там, шпильок чи інших закріпок. Отже, склала хустку на кутик, трішечки підігнула, бо все-таки вона трохи задовга. Позаду просто перехрестила, але в залежності від довжини хустки можна і зав'язати вузол. Тобто, якщо кінчики хустки довгі, то в'яжете позаду вузол. Якщо кінчики не дуже довгі, тобто вушка будуть акуратно стирчати, то можна просто перекинути кінці один через один. Ну і вузлик. Так, розправляємо вушка. Ну, як на мене, то цей варіант є найкращим. Тому що, як казали наші пра-пра-пра-пра-пра, голова не коліно, повинна форму мати. А форму голові надає саме очіпок. Ну що ж, кілька варіантів солохи маєте. Свята попереду, прошу, експериментуйте.